Слава Ісусу Христу! По милості Господній ми сьогодні знаходимося на цьому місці в домі молитви, для того, щоб дійсно наш Господь був достойно прославлений. Отже, кожен з нас сьогодні зранку зробив певний вибір у своєму житті. Прийти на це місце, де ми приходимо не один раз, чи залишитися вдома. Залишитися вдома зі своїми, можливо, проблемами, чи певним часом проводити ось цей Богом дарований час у недільному дні. Кожного дня ми робимо вибір у своєму житті, що є головним, а що є другорядним. Що ми можемо вважати вартим прикладати зусилля, а що ні, вартим витрачати час. І переважно, коли ми говоримо з людьми, то зазвичай, коли мова йде про якесь привітання і побажання, то ми чуємо досить часто, майже постійно це побажання щастя. Ви знаєте, у дві тисячі восьмому році соціологічною службою Українського центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова було проведене дослідження серед громадян віку від вісімнадцяти років, які представляли все населення України. І було задано одне питання. Що потрібно для щастя у першу чергу? Отже, відповіді розділилися подібним чином. Це цікава робота три і дев'ять відсотка, власне житло чотири і два відсотка, чиста совість п'ять і один відсотка, свобода, незалежність п'ять і два відсотка, любов шість і один відсотка, відчуття власної необхідності сім з половиною відсотків, гроші дев'ять в ньому дні. Ось такі результати опитування людей, які живуть поряд з нами, які живуть у нашій країні, які живуть тими самими проблемами, якими живемо ми з вами. Отже, впевненість у завтрашньому дні, майже кожна третя опитувана людина назвала це головним, що їй потрібно, щоб відчувати себе щасливою. І знаєте, наступним постає логічне питання. Що або хто може дати людині впевненість у завтрашньому дні? Зазвичай люди вам будуть давати різні відповіді. І я думаю, багато хто скаже, що впевненість у завтрашньому дні дає мені моє здоров'я, тому що я почуваюся здоровим, і я розумію, що завтрашній день я можу так само працювати і отримувати все, що необхідно мені для життя. Інші скажуть, що це хороша престижна робота, можливість кар'єрного зросту або розвитку. Ще інші скажуть, що це гроші. Напевно, ми чули всі такий вислів, що не в грошах щастя, а в їх кількості.
Інші скажуть, що це маєтки, це те, що тішить моє серце, те, що дає ось це солодке почуття володіння, що це те, що дає мені Бог, щоб я міг володіти. Інші скажуть, що це скарби, і придумають різні способи, як їх зберегти або навіть і примножити. Ще хтось скаже, що це є діти, тому що вони є моєю надією, що вони потурбуються про мене, коли я зістаріюся. Але якщо бути відвертим, то все те, що я перерахував, воно досить примарно і досить примарно виглядає як надія, на яку ми повинні покладатися в своєму житті. Здоров'я ми можемо втратити, і це не є якесь особливе відкриття для нас, тому що ми, живучи в цьому тілі, ми підвладні цьому закону старіння. Прийде час, і наші гроші, кошти підвладні інфляції, маєтки підвладні руйнуванню, власників скарбів підстерігають злодії. Діти доволі часто, на жаль, в наш час не оправдовують сподівань батьків. Отже, для нас, для тих, хто пішов за Ісусом Христом, я думаю, для тих, хто вірували в Євангелію, цілком зрозуміло, що справжню впевненість у завтрашньому дні може дати тільки той, хто встановив порядок ось цих днів, той, хто створив усе, для кого не існує поняття вчора, сьогодні і завтра. Тому що Він є сущий, Він є поза часом. Справжня впевненість в завтрашньому дні – це не просто впевненість в тому, що для мене Бог дасть все необхідне завтра. Тому що в мене, як думають люди, є хороша робота, щось відкладено на цей чорний день, як ми говоримо, або є діти, які допоможуть, я сподіваюся. Впевненість, яка ґрунтується на тому, що завтра все буде так само, як і сьогодні, що завтра зійде сонце, буде ця хороша погода чи гірша погода, але той день наступить, тому що ми сподіваємося на це. Цього є надто мало. Воно є доволі незначним, тому що завтра, як ми знаємо, не у нашій владі. Справжня впевненість у завтрашньому дні – це впевненість по відношенню до вічності. Впевненість у тому, що є більшим, ніж впевненість у завтрашньому тимчасовому житті. Впевненість, яка діється людині Богом, дається людині Богом вірою через спасіння у Ісусі Христі. Спасіння від гріхів – ось те, що має надзвичайну цінність, отримавши яку в тимчасовому житті людина входить з нею у вічність.
Слово Боже дає багато прикладів тих людей, які зрозуміли ось цю необхідність і виняткову можливість і важливість віри і спасіння. І зрозумівши це, вони докладали багато зусиль для того, щоб ті, хто є поряд з ними, їх рідні, їх близькі, також повірили і спаслися. Отже, я пропоную, щоб ми відкрили зараз Слово Боже і прочитали дві історії. Дві історії про двох людей, які були з поганського народу, але які бажали, які хотіли і прагнули отримати спасіння. Причому не тільки самі вони, але й спасіння для тих, хто був поряд з ними. І перша історія, яку ми читаємо, це історія, записана у книгі «Дії святих апостолів», десятий розділ, з двадцять четвертого по тридцять третій вірші, потім сорок третій і сорок четвертий вірш. Дії святих апостолів, десятий розділ, двадцять четвертого по тридцять третій вірш, читаємо. Історія про Корнилія. І назавтра прийшли вони до Кесарії, а Корнилій чекав їх, рідню і близьких друзів покликавши. А як увіходив Петро, Корнилій зустрінув його і до ніг йому впав, і вклонився. Та Петро його підвів, промовляючи: «Устань, бо й я, бо й сам я людина». І, розмовляючи з ним, увійшов і знайшов багатьох, що зібралися. І промовив до них: «Ви знаєте, що не вільно юдеєві приставати і приходити до чужиниці. Та відкрив мені Бог, щоб я жадну людину не мав за огидну чи то за нечисту. Тому я без вагання прибув, як покликано. Тож питаю вас, з якої причини ви слали по мене?» А Корнилій сказав: «Четвертого дня, аж до цієї години я постив, а о дев'ятій годині молився я в домі своїм. І ото перед мене став муж у блискучій одежі і сказав: Корнилію, почута молитва твоя і твої милостині перед Богом згадалися. Тож пошли до Йопії і приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в гарбарника Симона у господі край моря. Він прийде і розповість тобі. Я зараз по тебе послав, ти добре зробив, що прийшов. Тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі». І далі сорок третій і сорок четвертий вірші. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова.
Отже, перед нами історія про Корнилія. Що ми дізнаємося про цю людину, і це є важливо для того, щоб знати, чому він діяв саме таким чином. Це був сотник, людина, яка служила у війську. Це був побожний та богобійний чоловік. Про це ми читаємо у книзі Дії святих апостолів, десятий розділ, перший і другий вірш, який давав людям щедру милостиню. І далі ми бачимо, що не тільки він був таким, але і навколо нього були такі самі люди, були навіть ті вояки, які були під його владою, але були богобійними. Це коротка, але дуже <clears throat> позитивна характеристика. Особливо, коли ми подумаємо, що ось ці слова говорять про людину, яка є сотником римського війська. Війська, яке не сиділо, склавши руки, яке постійно воювало, яке бачило і приносило багатьом страждання і смерть у їхнє життя. І ще одне, що говорив, що говорив ангел йому, те, що його молитва була вислухана Господом. У двадцять четвертому вірші ми підкреслимо дуже важливий момент. Отримавши вказівку від ангела Божого, бувши богобійним, Корнилій зрозумів важливість події, яка перед ним. Він зрозумів важливість тої події, яка очікувала його, це подія зустріч з Петром. І розуміючи це, він кличе рідню і близьких друзів. Він кличе тих, за яких особливо турбується і переживає. І знаєте, коли Петро увійшов, написано, що знайшов багатьох, що зібралися. Багато людей очікували разом з Корнилієм на Петра. Очікували на те, що Господь скаже їм через Петра. Скаже їм той, кого послав сам Бог. Тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі, читаємо в тридцять третьому вірші. Петро передає своє навчання, яке закінчується словами, які ми читали в сорок третьому вірші. Кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його імення. І ви знаєте, дійсно чудовим був результат проповіді Петра. Цих коротких, коротких слів, які ми читаємо, які говорять про те, як дійсно людині отримання, отримати прощення гріхів. Це те, що на всіх тих, хто був там у горниці, ми читаємо далі, зійшов Дух Святий на всіх, хто слухав слова апостола. Розуміючи ось цю важливість моменту, Корнилій кличе всіх. Він не ховає ось цю цінність, яка повинна бути об'явлена для нього від Бога. Він ділиться нею з іншими. Спасіння отримують всі, хто слухав Петра, всі, кого запросив Корнилій. Наступна історія – це історія, яка знову ж таки написана в книзі Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, З двадцять третього по тридцять четвертий вірші. Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, з двадцять третього по тридцять четвертий вірші, ми читаємо історію про в'язничого сторожа. Отже, читаємо уривок Слова Божого. «І, завдавши багато їм ран, посадили в в'язницю, наказавши в'язничому дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло й Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися. І повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся сторож в'язничий і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: «Не чини собі жадного зла, бо всі ми ось тут». Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячий припав до Павла та до Сили. І вивів їх звідти і спитав: «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» <clears throat> А вони відказали: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім». І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх того ж часу вночі, їхні рани обмив, і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив додому свого, і поживу поставив, і радів з усім домом своїм, що вірував у Бога. Ви знаєте, ми не читаємо у цій історії тих характеристик, які мав сотник Корнилій. Мало що написано <clears throat> про цього сторожа в'язничного. Ми можемо тільки собі уявляти, яким було його життя. Але один момент ми можемо <clears throat> взяти з цієї історії, яку ми прочитали, що це була дуже відповідальна людина, яка була готова навіть вбити себе за неналежне виконання своїх обов'язків. Адже читаємо, що йому було наказано пильно стерегти Павла та Петра. І він зробив все, що від нього залежало, щоб ось цей наказ виконати. Він їх посадив, напевно, на таку потужнішу камеру, яка була в тій в'язниці, закував їх колоди, щоб виконати те, що було йому наказано. Але що може людина протиставити проти Бога? Звичайно, бачачи ось цей надприродній спосіб, яким апостоли отримують звільнення, Яке, в свою чергу, означає неволю саме для нього або страту ось цього охоронця, сторожа. Дивно було охоронцеві почути ось ці слова Павла: «Не чини собі жодного зла». Але ще дивніше для нього було побачити те, що всі в'язні були на місці, ніхто нікуди не розбігся. І такі надзвичайні події викликають у сторожа одне питання. Що треба робити мені, щоб спастися? Я не знаю, чи цей сторож був, коли в тих подіях, коли схопили апостолів, чи він знав, за що їх схопили. Він просто виконував свою службу. Але ось це питання, яке він задає, воно є досить важливим, тому що він зрозумів, що перед ним незвичайні люди. Перед ним ті, яких він ніколи раніше не бачив, ті, які проповідують дивну науку, якої він ніколи не чув. Але ось ці події, які відбулися, їх було достатньо для того, щоб в його серці виникло ось це важливе запитання. Що робити мені, щоб спастися? І відповідь була досить простою: віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім. Яка велика обітниця! Яка велика обітниця, яка невдовзі сповняється. Почувши слово з уст Павла і Петра, в'язничий сторож зі всім своїм домом увірували і охрестилися. Сторож отримав набагато більше, ніж те, на що він сподівався, точніше навіть не сподівався, виконуючи те, що було доручено йому. Ось ці два приклади, які мають щось спільне і щось відмінне від себе. Двоє людей, які були дещо різні в своєму становищі, але двоє людей, які шукали відповіді на своє питання. І шукали, можливо, по-різному. Кожен, ішовши тою дорогою, яку Бог йому дав проходити, але у результаті вони отримують разом ось цю радість, про яку говорив брат переді мною, радість, яку не може зрозуміти світ, але радість, яку Бог дає тим, хто вірує в нього. Дорогі брати і сестри, серед нас є багато тих, напевно, всі ми маємо наших неспасених рідних, ті, хто є дорогий для нашого серця. Це є так само і наші діти. Можливо, є ті, хто був колись Господом, але відпав. Ви знаєте, ось ця обітниця, обітниця, яка була дана сторожу, віруй в Господа Ісуса Христа і будеш спасений ти сам та твій дім, вона повинна спонукати нас до, до певних дій. Вона повинна спонукати нас до безперестанної молитви за тих, хто є дорогий для нас. Отримати, отримавши спасіння по вірі в Ісуса Христа, І сотник, і ось цей в'язничий сторож, вони дбали не тільки про себе, але й про тих, хто був поряд із ними. Сотник зі своїм домом і близькими друзями, і в'язничий сторож зі своїм домом отримали спасіння і справжню впевненість у завтрашньому дні. Отже, будемо молитися, будемо допоминатися вчасно і невчасно, щоб і наші доми, ті, хто є дорогими для нас, прийшли до Христа, отримали впевненість у завтрашньому дні, дні, які не у нашій владі, але всі дні у владі Божій, як і сама вічність. Амінь.